Уявіть собі, свиня, яка прожила майже вдвічі довше, ніж звичайні родичі. Її звали Baby Jane, і ця історія увійшла в Книгу рекордів Гіннеса. В'єтнамська вислобрюха свинка маленька, миленька і дуже розумна. Вона жила в домі з господарями, відпочивала на пляжі і отримувала море любові. І головне, Baby Jane прожила двадцять три роки і сімдесят сім днів. А звичайна свиня рідко доживає навіть до дванадцяти років. Це доводить, навіть свиня може стати легендою. Дивіться повне відео за посиланням в описі та підписуйтеся на Farm Focus, щоб не пропустити нові дивовижні історії.
Ці вже сліди, бабу курва сало дай, душу гріє, не ховай, світ вирує і горить, дід танцює, баба спить.